Доброго дня, мене чути?
Так, чути вас. Добрий день.
Доброго дня.
Доброго дня, шановні учасники громадських слухань. Давайте перевіримо зв'язок. Підкажіть, чи ви мене чуєте, бачите?
Да, доброго дня, чути видно.
Дякую.
Все добре.
Дякую. Підкажіть, чи є в нас суб'єкт господарювання на слуханнях?
Да, присутній Петрощук Сергій Олександрович.
Дякую. А пані Ірина, ви кого представляєте?
Так. А, Суб'єкт господарювання, я розробник звіту з О В Д.
Дякую. Отже, тоді діємо наступним чином. У нас поки що є тільки представники уповноваженого органу і представники суб'єкта господарювання. Надаємо можливість представникам громадськості під'єднатися, чекаємо п'ятнадцять хвилин. І о чотирнадцятій п'ятнадцять будемо розпочинати. Дякую.
Отже, доброго дня ще раз. Давайте будемо розпочинати. Сьогодні у нас двадцять четверте листопада, вже чотирнадцята година, п'ятнадцять хвилин. У нас проводяться громадські слухання у процесі здійснення оцінки впливу на довкілля товариством з обмеженою відповідальністю «МІЛРОУД ЛТД» стосовно планованої діяльності до нове будівництво м'ясопереробного комплексу за адресою Хмельницька область, Хмельницький район, Волочиська територіальна громада, комплекс будівель та споруд номер вісім. Мене звати Романенко Юлія, я головний спеціаліст відділу інтеграції екологічних оцінок у галузевій політики Департаменту екологічної оцінки Міністерства економіки, довкілля та сільського господарства України. І сьогодні я буду головуючою на даних громадських слуханнях. вісімнадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року вступив в дію Закон України про оцінку впливу на довкілля, який попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля від діяльності, яку вони планують провадити. До березня дві тисячі двадцятого року громадські слухання у нас проводились в офлайн режимі, проте через пандемію та у зв'язку з встановленими карантинними обмеженнями на всій території України громадські слухання, передбачені статтею сім Закону України про оцінку впливу на довкілля, з березня дві тисячі двадцятого року не проводилися, громадське обговорення проходило у формі надання письмових зауважень та пропозицій. тринадцятого липня дві тисячі двадцять третього року прийнято Закон України номер тридцять два двадцять сім про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який серед інших врегульовує питання проведення громадських слухань у процедурі оцінки впливу на довкілля. <clears throat> Так, з двадцять дев'ятого липня дві тисячі двадцять третього року набрав чинності пункт два прим. два статті сімнадцятої закону, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання, передбачені статтею сім цього закону, проводяться у режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Порядок громадських слухань детально викладений у постанові номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року, яка наразі зазнала змін, оскільки тринадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року набрала чинності постанова номер дев'ятсот шістдесят сім про внесення змін до постанов Кабінету міністрів України від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять та десять двадцять шість. Ця постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до норм пункту два прим. два статті сімнадцятої закону та врегульовує здійснення громадських слухань у режимі відеоконференції в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану в Україні. Окремо зазначаю, що в нас ведеться відеозапис наших громадських слухань, який буде оприлюднено на веб-сайті Єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля. Отже, в нас на чотирнадцяту годину вісімнадцять хвилин на громадських слуханнях присутні четверо учасників. Двоє з них – це представники уповноваженого центрального органу як організатори громадських слухань. Інших двох учасників я ще раз попрошу представитись, сказати, кого ви представляєте на громадських слуханнях, для того, щоб ми змогли зафіксувати, зафіксувати присутність або відсутність представників громадськості. Отже, будь ласка, пан Сергій Петращук.
Доброго дня, я представляю і- інтереси ТОВ МІЛРОУД ЛТД.
Угу. Дякую. Пані Ірина.
А, Я представляю ТОВ ем сі ел Ecology, і я розробник звіту з О В Д.
Дякую. Отже, ми на чотирнадцяту годину дев'ятнадцять хвилин не фіксуємо представників громадськості на громадських слуханнях. Серед чотирьох учасників двоє учасників – це представники уповноваженого центрального органу як організатори громадських слухань, інших двоє учасників – це представники суб'єкта господарювання. У такому разі, відповідно до вимог постанови Кабінету міністрів України від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року, нами буде складено акт про неявку представників громадськості на громадські слухання за моїм підписом. Ще раз наголошую, що в нас ведеться відеозапис, посилання на відео та акт про неявку представників громадськості на громадські слухання будуть оприлюднені у єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Отже, відповідно до постанови номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять, якою затверджено порядок проведення громадських слухань, ми закриваємо громадські слухання товариства з обмеженою відповідальністю МІЛРОУД ЛТД стосовно планованої діяльності, що передбачає нове будівництво м'ясопереробного комплексу за адресою Хмельницька область, Хмельницький район, Волочиська територіальна громада, комплекс будівель та споруд номер вісім. Та вважаємо громадські слухання такими, що відбулися. Окремо хочу зазначити, що оскільки в нас планована діяльність може мати вплив на довкілля двох областей, в нас будуть проводитись по даній діяльності двоє громадських слухань. Перші сьогодні, другі будуть завтра о чотирнадцятій годині, двадцять п'ятого листопада. Тому чекаю представників суб'єкта завтра на громадських слуханнях. А сьогодні до побачення, мирного тихого дня.
До побачення,
Дякую, до побачення.
До побачення.
дякую.
Заебись. Сейчас я мікрофон не виключу.